Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft. Як я обіцяв, я в прошлому відео обіцяв побудувати маєток. Но я його не побудував, бо мені не вистачило часу, так що почнемо будувати ми сьогодні. За моїми планами він має бути дуже великим. Вот. До цього краю. Ні, мені, напевно, стільки ресурсів не вистачить. Так що я трошки його меншим зроблю. В майбутньому я хочу, щоб там був портал в Незер, щоб це було гарно. Телевізор над порталом Незером. Так. А знаєте, навіщо я це ламаю? Так. Так. Ну-ка. Ні, це якось занадто багато. Це треба зламати. А, і сьогодні ціль нашого відео — це просто побудувати нам величезний маєток. Почекайте, скільки тут блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ага. 1, 2, 3, 4, 5. Зачекай. Так. Так. Клас. Зачекайте, я десь там землю викинув. <laughs> Да, я тут на лід викинув землю, так треба трошечки підібрати. І небагато. Давай, давай. Хоп, все. Одного стаку хватає. Вистачає. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, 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 так.
Це відео має бути коротким, бо я, напевно, тільки каркас в цьому відео побудую, а уже весь будинок я за кадром побудую. Так, да. Так буде краще і зручніше мені. Так кінчився. Треба ще трошечки. Ай, ладно, вже все вже підібрав. А чого за мною олень літає? Не знаю. Може, із-за того, що у нього факел такий, той, що в мене, той, що я йому дав. Ой. Так, так, так. Ага. Так. Тепер так, так. Ой-ой-ой. Так, так. Зразу 1, 2, 3, 4, 5. Значить, тут 1, 2, 3, 4, 5. Так. Так. Ні, щось не вийшло. Поспавнилась купа мобів, і тепер ми маємо бігти додому. Ладно, друзі, на цьому ми будемо прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім пока. Бо це відео мало бути коротким, та і воно і буде коротким.